Друзі, я вас вітаю! Нарешті на ринку з'явилися зелені помідори. Зазвичай люди для чого їх купляють? Для того, щоб засолити. Але я їх купила для того, щоб зварити варення, бо це варення моє одно з улюблених, хоча я варення не дуже стараюся їсти, бо, чесно кажучи, нічого там корисного аж немає. Цукор і цукор. Але іноді хочеться щось солодкого. І тоді в ход іде варення з зелених помідорів. Ну і ще я додам туди лимон. І так, як я його роблю. І тепер я буду засипати томати та лимон цукром. Цукру потрібно за вагою стільки же, скільки ви берете томатів. В мене тут томатів десь кіло 250, і тобто стільки ж я буду брати і цукру. Все, перемішувати я не буду, а залишу так до вечора. Тобто десь годин на 5-6, якщо ви робите це увечері, можна залишити до ранку. Помідори постояли з цукром десь 6 годин, дали сік. Тепер я їх перемішала і поставила кастрюлю на вогонь, на невеличкий вогонь. Тепер я буду чекати, поки вони закипять, і десь 5 хвилин будуть варитися, і я вимкну вогонь. Ось так виглядає варення після того, як воно проварилося перший раз. Зараз я його буду знімати з вогню і залишу на ніч просто стояти. А потім ще раз зварю. Я думаю, що 3 рази буде досить. Друзі, моє варення з зелених помідорів вже готове. Я його ставила на вогонь 6 разів. Але хай вас це не лякає, бо стоїть собі кастрюля на плиті. Я зранку прокинулася, увімкнула вогонь, поки там займаюся якимись своїми справами. Підходжу, бачу, о, вже закипіло. Я вимикаю вогонь. І вона продовжує там стояти. Ввечері прийшла з роботи, Увімкнула вогонь, пішла дивитися кіно, почула дивовижний запах, прийшла, о, вже кипить, вимкнула. Тобто кипить воно десь 5-10 хвилин, але можна час навіть не контролювати. Ви просто почуєте запах, коли воно вариться. Після третього разу можна було б вже закінчити його варити, але було багато сиропу, сироп був такий рідкуватий, як на мій смак, і я хотіла, щоб в мене вийшло саме таке густе варення. Тобто можна було на четвертому разі або на п'ятому закінчити, але я ж от чекала, коли воно стане саме таке. І 6 разів для мене було нормально. Я думаю, що якщо я ще разочок включила би вогонь, то це б був такий густий-густий, як джем, тільки не перемолотий. Варення дуже смачне. А ще я полюбляю когось пригощати їм, не говорячи, з чого це зварено, і питати, як ти думаєш, що це таке. І повірте мені, ніхто ні разу не відгадав, що це варення з томатів. Я думаю, якщо ви купите зелені томати та спробуєте зварити таке варення, ви будете одержувати задоволення, бо воно дуже смачне, дуже оригінальне, ну і дуже таке економне. Я дякую тим, хто дивиться мій канал, мабуть, щось для себе знаходить нове. Я бажаю вам гарного, тихого, мирного дня.